Я знаю, як важко втрачати близьких та рідних людей. І я хочу запропонувати вам новий мій авторський посібник «Життя після втрати. Психологічне консультування складних запитів, горе та втрата». І також ви можете придбати разом з посібничком мої авторські метафоричні картки «Життя після. Травма та ресурс». А ще сьогодні я хочу запропонувати вам не лише мати цей інструмент, а придбати курси в записі «Життя після». Саме на цьому курсі ми вивчали, а як прожити перше Різдво без нього. І ще я хочу вас запросити на фільм «Кінотерапія. Хатина». Ми разом з вами зможемо за допомогою кінотерапії переглянути всі стадії втрати і як людина втрачає. І це все може бути інструментом в вашій роботі. Сьогодні складні моменти, сьогодні війна, сьогодні дуже багато втрат. Тому ми маємо знати інструменти, які допоможуть пережити сьогодні людині втрату. Я рекомендую мій новий авторський посібник. Якщо у вас ще немає його, замовляйте вже сьогодні.